Верховна Рада ухвалила закон номер 8371, прозваний у народі законом про заборону УПЦ МП. Щоправда, у законопроєкті замість звичної абревіатури був громіздкий зворот про, цитуємо, церкву з центром у державі, яка вчиняє збройну агресію проти України та або окупувала частину території України. Видання «Дзеркало тижня» звертає увагу своїх читачів на те, що прямого згадування Української православної церкви Московського патріархату в тексті закону ви не знайдете. А зв'язок із керівним центром у Москві, як це прописано у документі, доведеться доводити для кожного конкретного випадку – парафії, монастиря або семінарії. Що відбувається? Докладніше далі. У небажання називати речі своїми іменами може бути декілька причин. Це, наприклад, дає змогу бодай частково уникнути звинувачень у гоніннях на церкву, які вельми серйозно сприймають на Заході. Закон стосується діяльності окремих релігійних організацій, а не конфесії загалом. Під поняття релігійні організації, нагадує видання, в Україні підпадає не сама церква, а її парафії, монастирі, навчальні заклади, видавництва, ЗМІ, благодійні фонди тощо. От їх і перевірятимуть на афілійованість із РПЦ. Рішення про афілійованість ухвалюватиме Державна служба з етнополітики та свободи совісті, після чого організації буде надано час для очищення документів від будь-яких натяків на цю афілійованість. Далі, якщо заходів не буде вжито, рішення ухвалюватиме суд у всіх інстанціях, аж до Верховного. Натомість перелік ознак афілійованості, наведений у законі, не назвеш бездоганним. Наприклад, є пункт про те, що афілійованість може бути встановлено, якщо релігійна організація зазначається як структурна або підлегла частина іноземної церкви в статуті самої цієї іноземної церкви. Але таким чином навіть українську греко-католицьку церкву можна назвати ворожою до України, бо її центр, цитуємо закон, має місце знаходження за межами України. Точно так само розпливчасто звучить стаття про просування так званої ідеології русского міра, яке також може стати приводом для заборони релігійної організації. Тобто закон ніяк не окреслює, що саме належить до ідеології русского міра, а що навпаки не належить. Усі ці аргументи використовуватимуть УПЦ МП та її захисники. Власне, в УПЦ МП вже прокоментували закон. Митрополит Климент заявив виданню Telegraf UA, що УПЦ офіційно не має приставки МП, тобто не належить Московському патріархату, а тому закон нібито не поширюється на Українську православну церкву. Климент також вважає, що цей документ більше стосується церковного майна, а не самої церкви. Треба зазначити, що від самого початку в проєкті закону все було значно прозорішим. Поза законом проголошувалися всі церкви з центрами за кордоном. Проте тепер можна тлумачити положення закону так, як це вигідно людям, які ухвалюють рішення. А іноземною релігійною організацією може виявитися справді хто завгодно, крім ПЦУ, наголошує видання «Дзеркало тижня». Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.